У цьому відео я розкрию найкращу стратегію для індикатора Bollinger Bands. Отже, всі ми знаємо, як важливо виявляти тренди на ринку. Але якщо ви торгуєте давно, то знаєте, що тренди рідко йдуть прямою лінією. Більшість трендів виглядають так: ціни формують вищі максимуми та відкати. Проблема в тому, що ці відкати часто дають хибні сигнали. Наведу приклад. Припустимо, ви використовуєте звичайний індикатор тренду, як от двадцять E M A. Якщо тренд йде прямою лінією, двадцять E M A дає ідеальний сигнал. Але якщо в тренді є відкати, це проблема, бо з'являється багато хибних сигналів. Тому Bollinger Bands кращий. Він визначає напрямок тренду, враховуючи відкати. Отже, він дає менше хибних сигналів. Смуги Боллінджера – це дуже простий індикатор. Він складається з трьох частин: періодна ковзна, середня посередині та дві лінії відхилення вгорі і внизу. Середня лінія показує загальний напрямок ринку. Якщо лінія йде вгору, це означає висхідний тренд ринку. А якщо лінія йде вниз, це означає низхідний тренд ринку. Дві смуги відхилення виявляють волатильність ринку. Якщо смуги звужуються, це період низької волатильності ринку. Якщо смуги розширюються, це період високої волатильності ринку. Часта помилка трейдерів – використання смуг як індикатора перекупленості. Вони продають на верхній смузі і купують на нижній. Зараз поясню, чому ця стратегія – погана ідея. Отже, на цьому графіку бачимо, що середня лінія йде вгору, тобто ринок у висхідному тренді. Тепер видно, що ціна пробила верхню смугу. Якщо ви відкрили коротку позицію тут, дивімось, що буде. Ціна натомість іде ще вище, і ви втрачаєте гроші. Бо якщо використовувати індикатор як сигнал перекупленості чи перепроданості, ви по суті торгуєте проти тренду, що не є добре.
Тож після багатьох тестів індикатора Боллінджера я знайшов найефективнішу стратегію для використання. І ця стратегія називається стиснення смуг Боллінджера. Ця стратегія базується на прогнозуванні пробоїв цін за допомогою волатильності. Треба розуміти, що волатильність ринку постійно змінюється від низької до високої і навпаки. Тобто, якщо ринок у періоді низької волатильності, як зараз, згодом вона почне зростати, що може призвести до значних цінових рухів та проривів. Отже, наше завдання – знайти ринки з низькою волатильністю та передбачити, коли і в якому напрямку може статися прорив. Ось як це зробити. Спочатку треба знайти ринок, що перебуває в діапазоні. Це можна визначити, дивлячись на середню лінію S M A. Лінія має бути відносно плоскою, як ця. Однак вона не мусить бути ідеально рівною. Далі. Дві смуги мають бути близько одна до одної. Я полегшую собі роботу, використовуючи індикатор B B W або ширину смуг Боллінджера. Цей індикатор показує, наскільки далеко розташовані смуги. Якщо B B W низький, це означає, що проміжок між двома лініями малий, а якщо високий, проміжок більший. Зауважте, для роботи обидва індикатори мають мати однакові налаштування. Щоб передбачити прорив ціни, чекайте розширення ліній стандартного відхилення, що видно за зростанням B B W. Отже, це означає зростання волатильності і ймовірний пробій. Наше наступне завдання – передбачити напрямок цього пробою. І робиться це за допомогою цінової дії. Наведу приклад. На цьому графіку бачимо плоску S M A, тобто ринок у діапазоні. Дві смуги звужуються, що також показує низький B B W. Далі видно, що смуги розширюються, що видно по зростанню B B W. Далі бачимо, що утворилося чотири червоні свічки. Одна з них закрилася за межами нижніх смуг. Отже, судячи з цінової дії, пробій, імовірніше, станеться вниз. Тож це гарна нагода відкрити коротку позицію. Розглянемо ще один приклад. На цьому графіку ринок у діапазоні, що видно з плоскої S M A. Розрив між смугами малий, що також показує низький B B W. Далі бачимо, що смуги розширюються, що видно по зростаючій B B W.
Потім три зелені свічки пробили верхню лінію. Отже, судячи з руху ціни, пробій імовірніше станеться вгору. Це гарна нагода відкрити позицію на купівлю. Але пам'ятайте, пробій свічкою не означає автоматичне відкриття позиції. Треба дочекатися ознак зростання волатильності. Ще один індикатор для підтвердження напрямку пробою – індекс грошового потоку. Ось як це робиться. Спочатку змініть значення індикатора на п'ятдесят для обох ліній. Тепер у вас одна лінія посередині. Якщо зелена лінія перетне середню вгору, це бичачий сигнал. Якщо зелена лінія перетне середню вниз, це ведмежий сигнал. Тепер поєднаємо це зі стратегією пробою, яку я пояснив. Ось приклад на парі фунт-долар. Як бачимо, ринок у діапазоні, що показує плоска ес ем а, і смуги все ще звужуються. Далі видно, що смуги починають розширюватися, і бі бі дабл ю зростає. Тут внизу ем еф ай перетинає середню лінію, що є бичачим сигналом. Плюс велика зелена свічка пробила верхню лінію відхилення. Отже, ці сигнали вказують на ймовірний пробій вгору. Це гарна нагода відкрити позицію на купівлю. Розглянемо інший приклад. Ось долар єна. Бачимо, ес ем а рухається плоско, що вказує на діапазон ринку. Далі видно розширення смуг, про що свідчить зростання бі бі дабл ю. Тут ем еф ай перетинає середню лінію знизу, що є ведмежим сигналом. Утворилось кілька червоних свічок, одна закрилась нижче смуг. Отже, згідно з аналізом цінової дії, пробій, ймовірніше, відбудеться вниз. Тож це гарна нагода відкрити коротку позицію. Зараз я навчу вас ефективної стратегії виходу для максимізації прибутку з індикатором Bollinger Bands. Припустимо, ви відкрили коротку позицію тут. Ви маєте тримати угоду, доки свічка не проб'є середню лінію ес ем а. Якщо свічка пробила її ось так, закривайте позицію. Давайте розглянемо це ще раз на іншому графіку. Припустимо, ви відкрили довгу позицію тут. Ви закриваєте угоду, коли ціна пробиває середню лінію ес ем а вниз. Зауважте, як ця стратегія дозволяє закрити угоду рано зберігаючи більшість прибутку. Я щойно розкрив вам найкращу стратегію для використання з індикатором Bollinger Bands. Натомість прошу лише два секунди вашого часу. Лайкніть відео та підпишіться на канал. Це лише два кліки, але для мене це багато значить. Дякую за перегляд, побачимося в наступному відео.